Зажуриласі, засмутиласі, молоденька я вдова, що не скошена, не згромаджена, зелененька діброва. Ой, мала вдова, ой, мала вдова, чотири талярчики, наймила вдова, наймила вдова, чотири косарчики. Наймила вдова, наймила вдова, усіх двадцять чотири, щоби скосили і згромадили усі гори та й долини. Косарі косі, і косарі косі, я вітрець повіває, зелена трава, шовкова й трава, на коси налігає. Така то сумна косарська пісня про вдовину долю і про жіночу долю.